Шановні панство, пані та панове, головний ідеолог Кремля Олександр Дугін заявив багато років тому: для Польщі немає місця на євразійському континенті. Росія у своєму геополітичному і сакрально географічному розвитку не зацікавлена в існуванні незалежної польської держави в будь-якій формі, так само як вона не зацікавлена в існуванні України. кінець цитати Кремль зазвичай починає зі слів, а потім на вулицях з'являються фургони для вивезення людей, чекісти і танки. Давайте замислимося над тим, на якій підставі Росія може узурпувати територію сусідніх держав. Згадаймо, що перша письмова згадка про Москву з'явилася у 1147 році як про провінційний опорний пункт Київської Русі, і, хоча протягом наступних століть московити завоювали території, що колись належали Києву, і навіть вкрали його ідентичність. Факт брутального завоювання не встановлює права власності з іншого боку. Російське право на Варшаву приблизно таке ж легітимне, як і наше право. На смоленськ, бо ми також правили там близько ста років. Різниця в тому, що в нашій країні майже ніхто не мислить таким анахронічним чином, інвестуючи в спадок, який нам подарувала історія. Ми не відчуваємо потреби компенсовувати цивілізаційні комплекси фантазіями пропанування над іншими, бо маємо інші джерела національної гордості. За радянських часів росіяни збудували у Варшаві посольство, яке виглядало як офіс губернатора, але часи змінилися. Для керівників пана Дугіна. У мене є повідомлення: ви більше ніколи не будете тут правити ні в Києві, ні у Вільнюсі, ні в Ризі, ні в Талінні, ні в Кишиневі. У вас мало землі, 11 часових поясів. І вам все ще не вистачає займіться тим, щоб краще управляти тим, що згідно з міжнародним правом лежить у межах ваших кордонів, замість того, щоб знову фантазувати про підкорення Варшави, потурбуйтеся про те, чи зможете ви утримати Хейшенвей. тим, що згодні з правом міжнародним лежить в обрембі ваших граніць, замість фантазіовач опоновним подбічю Варшави. Martwcie się o to, czy utrzymacie Wei.